Привіт.
Мене звати Владислав, тебе Юстина, так?
Устина, Устина.
Усти... Устина, вибачаюсь.
Так.
Я бачу, в тебе є запитання, тому я хочу їх послухати.
Е, я ненавиджу насправді оці базові, типу, як тебе звати, скільки тобі років. Мені більше подобається щось таке поглибше. Питання.
Я теж люблю поглибше.
Отлично. <laughs> Е, розкажи якусь теплу історію зі свого дитинства, яку ти прям запам'ятав, і вона викликає в тебе якісь приємні емоції.
Це ти мене прям загнала. Я, звісно, люблю виступати, розказувати історії різні, але прям тепло. Ну, напевно, коли перший раз я поїхав на море, чуть не втопився.
Можеш хорор.
Але мене достала дівчина дуже гарна, яка була приблизно мого віку, нам було по шість років. І потім е, ми почали з нею спілкуватися, і наші батьки з нею теж почали спілкуватися, і ми так породнилися і до сих пор спілкуємось. І вона, як мені названа сестра, яка врятувала мене життя.
Ну, як воно врятувало тобі життя?
Та я просто заходив в море і трішечки глибше-глибше, і, виходить, почав ковтати воду, а вона просто мене потягнула за плавки назад.
Якщо...
Не знаю, які її наступні дії хотілося зробити в такому віці, але сподіваюсь, що це щиро було, щоб спасти мене від е, неминучої смерті.
Е, в мене є питання, е, чи ти хочеш стати успішною людиною, і як ти бачиш свій успіх?
Е, Я бачу свій успіх, напевно, в найближчому майбутньому, тому що для цього я зараз дуже багато роблю, я дуже багато працюю, у мене три-чотири роботи. І тому я намагаюсь максимально довести свою ціль до кінця, і е, тому я приймаю участь в шоу, я е, виступаю з концертами, ми збираємо на З С У, і тому я думаю, що це колись мені допоможе стати успішним.
О, ти музикант?
Я не музикант, я імпровізатор, актор-імпровізатор.
А хто ти?
У нас була своя гумористична імпровізація, ми їздили по Україні і виступали.
Цікаво. А скільки тобі років? Ну окей, я спитаю все.
Мені двадцять вісім років.
Ага.
От. І ще в мене, до речі, є дівчина. <laughs> Ем, дякую.
Що ти тут робиш?
Я так і, і передам, але я взяв окуляри, щоб піти красиво.
Ну, красиво.
Ладно, мандаринку тобі. Будь ласка.
Дякую.
Привіт.
Привіт.
Артем.
Устя, Устина, дуже приємно.
Приємно, приємно, Устина. А, скажи, будь ласка, Устина, а, бідність чи OnlyFans?
OnlyFans.
<laughs> Моделлю, да?
Е, ну, я взагалі-то працюю моделлю, але не OnlyFans, тому... Ну, знаєш, я питалася, пам'ятаю, дивилася інтерв'ю якихось там багатих чоловіків, ну, навіть і не багатих, і дівчина питала, типу, що би ти вибрав, типу, рабо, працював, якби ти був дівчиною, ти би працював на трьох, там, чотирьох роботах чи пішов в ескорт? Всі вибирали ескорт, то чому я маю, типу...
Чому ти досі не OnlyFans?
Я не знаю. Мама, <laughs> привіт, де тут камера? Не знаю, напевно, все ще якісь моральні принципи не дають цього зробити, але я рухаюсь в цьому напрямку.
В якому OnlyFans?
Окей.
Я жартую.
Ні, в мене дуже часто були такі думки.
Добре. Цікаво, що тут за питання.
Давай.
Я підготував декілька, але цікаво, що.
А що б ти обрав? Ти задав питання, але не відповів. Бідність чи OnlyFans?
OnlyFans, звичайно, бо ти засуджуєш, до речі?
Привіт!
Не, не засуджуєш, да? Це, це нормально ставишся.
Ні. Ні.
Я от я так само, я думаю, що це професія майбутнього зараз. <laughs> Зараз просто такий формат, що всі можуть заробляти, заробляти гарні гроші в інтернеті, і оскільки на це є попит, ну, чоловіки, ми такі, да, що ми хочемо дивитися і, і ще й платити за це хочемо, уявляєш, да? От.
Прекрасно.
Якщо дівчата захочуть, то я готовий.
Ну там, там і чоловіки теж знімаються.
Ну, це не настільки популярно, бо, знаєш, все-таки донатять в основному чоловіки.
Ти просто не зустрічав тих жінок, які готові заплатити за твої губи.
Окей, а за язик, а, до речі, <laughs> це наступне моє питання. <laughs> А, татуху тобі на обличчя чи два язика у твого хлопця?
А це що? Два.
Це, це підготовка, да. Ну, татуху тобі на обличчя чи два язика у твого хлопця, щоб було?
Я не. Два язика у мого хлопця.
Хорошо, добре, тоді я тобі показую, ти дивуєшся чи не дивуєшся, як ти хочеш.
Ти хочеш. Це просто жесть. Це страшно, це практично.
Практично думаєш?
Але страшно виглядає.
<laughs> Добре, я хотів би, щоб ти обрала татуху собі на обличчя, тому <laughs> я люблю. Дякую, дякую тобі.
Так.
Все ще боїтесь, що вам не підійде найкращий кушон всіх часів Miracle з S P F п'ятдесят від доктор Хедісон?
Да.